Да. Шановні колеги, хочу сказати, що вже стало традиційно в стінах Харківського національного університету внутрішніх справ проводити щорічну конференцію, присвячену світлій пам'яті професора Олександра Анатолійовича Пушкіна. Олександр Анатолійович Пушкін стояв у витоків встановлення кафедри цивільного права і взагалі науки цивільного права в нашому університеті. Тому ми дуже поважаємо його пам'ять і вирішили проводити цю конференцію. Хочу зазначити, що ця конференція проводиться вже сімнадцятий раз і знайшла дуже гарний відклик в, в науковій спільноті України, так і ближнього зарубіжжя. Традиційно ви приймають участь в роботі конференції вчені Національної юридичної академії Ярослава Мудрого, університету імені Каразіна, багатьох вузів нашої системи відомчої освіти, це Одеський державний університет внутрішніх справ, Донецький юридичний інститут, Львівський державний університет внутрішніх справ, юр... значить, Академія Ем Ве Ес Київська. І щорічно ми ведемо збірник наукових праць і вважаємо, що Олександр Анатолійович Пушкін – це як ото прапор, який ми підняли і несемо, вважаємо, що з гідністю. За цей час захистилися декілька вже сотень кандидатів наук. Деякі учні Олександра Анатолійовича Пушкіна стали докторами наук, професорами. І тому ми думаємо, що і ця конференція пройде гідно, і ми обговоримо дуже актуальні і важливі питання цивільного права, цивільного процесу, сімейного права і господарського процесу.
Кожного року беремо участь всім нашим колективом, ну, хто не задіяний в навчальному процесі, бо зараз уже напередодні іспитів, беремо участь в цій конференції. Ця конференція така меморіальна, присвячена пам'яті відомого нашого професора харків'янина, класика української цивілістики. І він тривалий час працював у нас на кафедрі, потім тут випестував багато учнів, які працюють і тут, і у нас. І взагалі такі конференції пам'яті наших відомих фахівців, вони дуже актуальні, злободенні, і на них ми розглядаємо такі питання, які цікаві всім.
Діяча в науці, от, Олександр Анатолійович.
Бажаю всім учасникам і настрою творчого, і плідної дискусії, і маю надію, що вона, вона, ця дискусія, ця робота принесе у користь не лише науці, а й задоволення інтелектуальне кожному з присутніх, кожному з учасників конференції.